Шановні друзі, щирі вітання. Середа, 20:00, ми знову з вами в студії. Я Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині 2010-2017 роки, заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим 2006-2007 роки. Ми з вами обговорюємо події тижня останнього, які були дуже-дуже насичені, їх було немало. І головне, що вони були важливі. Ну, перша подія, яка нас найбільше турбує, це зараз будуть переговори в Стамбулі. Українська делегація вже туди відбула. Друге, ми обговоримо питання, був рамштайн, власне кажучи, його коротко результати засвідчимо. Третє, це, звичайно, нарешті прийняття 18-го пакету санкцій, який довго блокувала Словаччина. Ну і четверте, згадаємо і про заяву президента Азербайджана Ільхама Алієва. Ніколи не визнавайте окуповані території тимчасово. І так, дорогі друзі, звичайно, нас турбує, що ж буде в Стамбулі, чи наблизимось ми до миру після третього раунду переговорів. Ну і, власне кажучи, делегацію знову у нас очолює пан Умєров, який тепер в новій якості, ми знаємо, він вже не міністр оборони, а секретар Ради національної безпеки і оборони. В складі делегації майже всі ті ж особи, які були минулого разу, тобто представники і перший заступник міністра закордонних справ, і перший заступник голови зовнішньої розвідки, заступник голови військової розвідки, два заступника начальника Генштабу, і представник Офісу президента у якості радника глави Офісу. Тобто і російська делегація без змін, пан Мединський її очолює. Ну і, власне, як казав генеральний секретар Рютте під час зустрічі з Трампом в Вашингтоні, він характеризував пана Мединського, там якийсь історик очолює делегацію, який нічого не вирішує. Ну, хочу сказати, що пан Мединський такий історик ніякий. У нього нема диплома завершення історичного факультету, він там паралельно ходив на лекції на історичний факультет, щось там записував і так далі. Але на істфаці треба вчитися зранку до вечора 5 років. І, звісно, він там не був стільки і 5%. Проте пан Мединський, видно, цікавився історією, тому він один з ідеологів русского міра. Власне кажучи, русский мір базується на фальсифікації історичних подій. І Мединському це вдавалося досить просто, тому що він знає історію дуже поверхнево. Всякі речі, які там йому підносили, він озвучував досить швидко і впевнено.
Ну, майже так, як Владимир Путін, який в історії повний нуль, це видно, якщо так уважно дивитися, як він це коментує, мається на увазі для істориків. А друге, мабуть, пан Мединський все-таки має доручення якісь вести і переговорний процес, і які питання там будуть обговорюватися, ми вже приблизно знаємо. Це обмін військовополоненими, це важливо, це третій раунд. Ця тема нас дуже цікавить. Україна хоче якомога швидше повернути своїх полонених, вірніше їх обміняти на росіян. Другий момент, ми будемо говорити про наших дітей, які незаконно вивезли з території України, і намагатимемося їх повернути назад. Ну і третій момент, я думаю, що пару слів буде обов'язково щодо того, як же ми будемо все-таки закінчувати цю війну і так далі. Маєте розуміти, що на цьому раунді переговорів взагалі не буде говоритися про те, якими будуть умови закінчення війни. Тобто спочатку треба домовитися про те, що буде досягнуто перемир'я, а вже після перемир'я, встановлення стійкого і надійного, можна приступати до переговорів, визначати рамки мирного договору. Ну, ви відчуваєте, що до цього процесу ще дуже-дуже не скоро. Між тим, про це треба також говорити, нагадувати російській стороні, що Київ очікує нарешті рішення Москви по ініціативі президента США Трампа щодо встановлення перемир'я. Вже пройшло 3 місяці фактично від цієї ініціативи, Москва весь час ухиляється від того, щоб її прийняти. Вже дійшло до того, що Трамп висилає певний ультиматум, хоча в часовому вимірі десь трошки розтягнутий, що якщо Росія не піде, на це будуть застосовані серйозні 100% мита щодо торгівлі з Росією. Росію це мало хвилює, бо в них тільки 3 мільярди доларів торгівлі США, а от побіжно ці вторинні санкції стосуватися країн, які торгуватимуть з Росією нафтою і нафтопродуктами, тобто купуватимуть російські нафтопродукти. Зразу у відносинах США ставка 100%, і це, звичайно, фактично паралізує двосторонню торгівлю з таким важливим партнером світовим, який є США. Це глибокий ринок, величезні можливості для експорту там Індії, Китаю, Бразилії і так далі.
Тому ці речі будуть також побіжно заявлені, згадані, і ми вибудовуємо свою переговірну позицію так, щоб американська сторона розуміла, що ми максимально дотримуємося принципів, проголошених в переговорах з Дональдом Трампом, і бажанням якомога швидше закінчити цю війну. І будемо показувати, наскільки українська сторона діяла ефективно і на цьому третьому раунді переговорів, і що, власне кажучи, у відповідь зробила російська сторона. Так що будемо очікувати, пізно ввечері ці переговори стартують. Ну і в зв'язку з цим все-таки ми голос Криму і питання, ну добре, коли буде обговоритись формат заключного мирного договору, ну а все ж таки, а де ж півострів там знаходиться? Чи його згадають? Чи буде йтиметься про те, що Крим має бути відійти Україні? З Криму почалася війна, мабуть, і закінчиться вона має поверненням Криму Україні. Чи ми не забуваємо в усіх цих складних умовах, в яких зараз перебуває Україна, про питання необхідності тримати на порядку денному повернення українського півострова його власнику, українській державі? Ось тут у нас є певні побоювання, щоб ця тема не зійшла ні з українських тем для обговорення, ні з міжнародних, тому що було б дуже багато форматів по кримській платформі, треба їх продовжувати, вони важливі. З тим, щоб ми отримали максимальну міжнародну підтримку стосовно повернення півострова і, так би мовити, щоб це питання не було загубило серед багатьох інших. Тому ми це обговорюємо у нас тут, у нас на каналі, але між тим говоримо і ширше, де тільки можна, згадуємо, і згадуємо детально, і згадуємо принципово, і згадуємо як важливу тему, тому що її недооцінювання може привести до дуже складних наслідків для всієї української державності, українського народу. Тема Криму надто важлива в контексті закінчення цієї війни і геополітичної перестановки, якщо вона відбудеться на європейському континенті. Треба з нашими партнерами не забувати, Крим важливий в контексті його повернення України з тим, що Було зрозуміло, що агресор, який би він був нахабний, міцний, озброєний і так далі, коли все це не допоможе йому, коли люди чесної волі, демократичної традиції і вільної думки об'єднуються, то тут треба дотриматися правил, які встановлені статутом ООН і діючим міжнародним правом. Ну, а згадаю, що на пару днів тому був медіафорум в Шуші в Азербайджані. І там наш кореспондент, відомий медіадіяч Дмитро Гордон, спитав азербайджанського президента щодо повернення України тимчасово окупованих територій, на що азербайджанський президент заявив: в жодному разі не погоджуйтесь на те, щоб визнати окуповані території. Боріться за них, боріться так, як робили це ми. Ми дуже довгий час мали велику кількість тимчасово окупованих територій, але ми згуртувалися як нація, ми все робили для того, щоб прийшов той момент, коли ми звільнимо ці території. Цей момент настав. І наша згуртованість, наша єдність, наше бажання повернути ці території спрацювало. Тому бажаю це і українському народу, і українській державі. Ну, треба зазначити, дуже важлива заява. Дуже важлива заява. Ми її можемо тільки вітати. От російські зе-блогери почали там бурю в стакані щодо дій Ільхама Алієва, почали закликати від того, щоб відмовитися від азербайджанських фруктів, до того, щоб бомбити Баку орешником. Ну, розумієте, да? Радіус всіх цих заяв. І треба сказати, що Азербайджан займає принципову позицію щодо подій в Україні, так як країна сама пройшла через складний період свого розвитку. Нам треба прислухатися до тих порад, які дає пан Алієв. Вони для нас потрібні, важливі. Особливо, коли ми ще раз згадуємо про необхідність повернення тимчасово окупованого Криму. Ну, крім того, нагадаю, на цьому тижні минулому було засідання чергове Рамштайну. Воно було, так би мовити, не конференційно, все-таки через Zoom його проводили, але досить чисельне. Нарешті міністр оборони Сполучених Штатів Америки долучився до цього процесу. Минулого разу його не було на те засіданні. От. Ну і, власне кажучи, тема була номер один – це озброєння для України, перш за все, протиповітряна оборона. Ну, нагадаю, що Дональд Трамп пообіцяв нам 17 батарей, ну, очевидно, це ж не 17 батарей, а 17 систем тільки, от які треба передати терміново Україні. Ми дуже зраділи цьому, але виявилося, що не так швидко вони можуть дійти з Німеччини, тому що Німеччина очікує, що вона готова віддати своє, але мають американці прислати від себе їм. Значить, свої системи, які вони мали направити для Швейцарії. А це може зайняти 8-9 місяців. Коротше кажучи, не швидко. Це насторожує, це трохи нас бентежить. Між тим, міністр оборони Пісторіус німецький заявляє, що треба думати, міркувати, як це все процес прискорить, бо такі вони розуміють, що це дуже-дуже довго. Обстріли України йдуть нон-стоп, складні, за допомогою балістики, аеробалістики, крилатих ракет, сотень, багатьох сотень дронів. Тому нам потрібна нормальна протиповітряна оборона, протиракетна, і союзники мають активізуватися в цьому напрямку. Так що Рамштайн підтвердив, що і Норвегія дала свою частку і вклад в оборону на протиповітряну України і готова долучитися до закупівель і Patriotів, інших систем, в тому числі NASAMS, які вони самі виробляють. Це дуже ефективна система, вона навіть стоїть на обороні Білого дому, ну, але радіус дії це більш-менш, так би мовити, вважається короткий радіус дії в порівнянні з Patriotами до 8 до 80 км, тут до 10 км. От. Нам, звичайно, цікаві АРСТ, це німецького виробництва, це середній радіус дії, який збиває дуже щільно крилаті ракети. Ну і, власне кажучи, останні заходи крилатих ракет фактично наше ППО непогано спрацьовувало і абсолютно більшість їх збивали. От. Ну і, звісно, нас турбує дрони в контексті того, що їх дуже величезна кількість зразу йде, йдуть вони масовано, роями. І тут, щоб не було цих пробоїв в оборони, протиповітряної оборони, треба нові засоби, і про них говорив і президент наш, як Верховний Головнокомандуючий, і наш міністр оборони, який був присутній, звісно, і був активно брав участь у Рамштайні. От, в тому, що нам треба більше дронів отримувати від наших союзників. Перше, друге, ми б мали б і виробництво їх ще ширше запроваджувати на територію України. От з тим, що це інструмент досить важливий зараз в сучасній тактиці ведення бойових дій. Ну і третє, це, звичайно, виробництво дронів, які збивали б інші дрони. І саме вони зараз уже запущені воно, але треба його розвивати з тим, щоб максимально нищити російські дрони, які прилітають на українську територію з намаганням нищити цивільну інфраструктуру українських цивільних осіб та й військових, з тим, щоб все-таки нівелювати цю кількість і нищити їх якмога більше, якмога частіше. Ну і, власне кажучи, я би згадав черговий пакет санкцій європейських 18, про що я анонсував. А от ми знаємо, що Словаччина досить довго його блокувала, хоча начебто Європейська комісія з ними домовилася. Потім Фіцо почав вимагати якихось ще додаткових гарантій щодо того, що Словаччина буде енергетично забезпечена енергоносіями за певною ціною, не дуже високою і так далі. Ну, от це все тривалось досить довго, але врешті-решт, наприкінці минулого тижня все це вдалося розв'язати, і слава Богу, тому що санкції дуже чутливі для Росії. Нагадаю, що Кая Каллас, яка відповідає за політику зовнішньої Євросоюзу, сказала, що те, що Москва бодриться і каже, що санкції нічого не варті, і вони тільки мобілізують російську економіку, це не зовсім точно. Європейські розвідоргани доповідають, що це дуже болісно ударяє по російським виробникам, їм не вистачає певних речей для виробництва, в тому числі і військової продукції і так далі. І тому черговий пакет санкцій, який прийнятий, фактично ударяє і по тіньовому флоту, там 114 кораблів попадають під них. Він вдаряє по російським 20 банкам, в тому числі 10 дуже пов'язаних особисто з Володимиром Путіним, їх відключають від СВІФТа, системи платежів, які здійснюються в міжнародній торгівлі і так далі, фінансових операціях. І це дуже ефективно. Ну і врешті-решт, вторинні санкції європейські вдарили вже і по певним китайським банкам, їх поки що два.
Пекін дуже засмучений цим. Це вперше європейці застосовують санкції проти китайських банків за те, що вони напряму працюють з Російською Федерацією, допомагають їм в купівлі певних речей, які потім застосовуються в виробництві зброї і так далі. Ну і врешті-решт ми говоримо про те, що певні пропагандисти також потрапили під санкції європейців. Ну, якщо будуть додані і американські санкції, як говорив Дональд Трамп, це буде вже такий системний удар по російській економіці, тому що вже готується більш гострий 19-й пакет санкцій. Кожен пакет санкцій все гостріше і гостріше, все відчутніше для росіян. Недаремно колишній президент Росії Дмитро Медведєв, який собі дозволяє говорити дуже непристойні речі, чи тому, що він постійно в нетверезому стані, чи щось у нього з психікою вже відбувається, тому що він застосовує щодо європейців, лідерів європейських націй, якісь слова на рівні не просто базарної фразеології, а якоїсь незрозумілої підворотні і так далі. От. То очевидно, що ті словеса, які він застосував щодо Урсули ван дер Ляєн, яка очолює Єврокомісію, фактично просувала ці санкції, пакет санкцій, і те, що він погрожує європейцям особисто за те, що вони почнуть застосовувати їх проти Росії, очевидно, що санкції мають свою дію, рішучу дію, і ми це вітаємо, і це дуже добре. Паралельно ви знаєте, що і Україна застосовує певні санкції постійно, щоб бути поруч з європейцями. Це було б дуже нелогічно, що європейці щодо росіян вживають санкції, а Україна стоїть на місці. Ні, ми не стоїмо на місці, ми теж розвиваємо санкційну політику. Зрозуміло, що у відносинах між Україною і Росією це мінімум цих контактів, між тим, це важливий і політичний такий крок і тиск на певних російських категорій. Це і блогери, пропагандисти, зе-пропагандисти, деякі так звані діячі культури, деякі бізнесмени, деякі фінансисти, деякі виробники озброєння і так далі. Все це українська сторона дуже серйозно враховує. Ну от, власне кажучи, ми головні теми обговорили з вами, і одна вона залишається, вона якось в повітрі висить з вчорашнього дня. Це тема, так би мовити, антикорупційного законодавства і так далі. Наше бачення все-таки таке. Нам треба діяти офіційному таким чином, щоб, не дай Бог, із-за змін в антикорупційному законодавстві нам не припинили якусь допомогу, сприяння на європейському шляху. Це надто важливо. А ще гірше, якщо нам почнуть зменшувати ще й військову допомогу. Очевидно, що ми почули заяви Міністерства закордонних справ Німеччини, Нідерландів і так далі. Треба бути дуже уважним до цього. Ми собі просто не можемо дозволити деяких речей. Залишити Україну без європейського шляху розвитку із-за такого питання. Тому я думаю, що наш уряд, політичне керівництво повинні ще раз звернути на це увагу, зважити все, що потрібно для інтересів української державності, українського народу і діяти відповідним чином. З вами був Левченко Олександр. І сподіваюся на наступну зустріч в середу в 20:00 наступного тижня. Події очікуються наступного тижня також дуже цікавими. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас в Фейсбуці, телеграм-каналі і ставте лайки. Всього найкращого.